В контексті того, що в Румунії за останні два роки розмістилася значна кількість українських громадян, які користуються тимчасовим захистом румунської держави, крім фінансових пакетів підтримки в партнерстві з міністерством освіти і науки України, ми готуємо модуль. Він буде присвячений українським дітям і дозволить їм підтримувати зв'язок з Україною. Атулоркарсреперміта саме ціна лігатура Ку Україна, ідея Арфіка школа румунська. ідея полягає в тому, щоб вони були зараховані до румунських шкіл з фізичною присутністю, але при цьому могли продовжувати вивчати українську мову і літературу, історію та географію України, та не відчужуватися від своєї батьківщини навіть після кількох років перебування за кордоном. Звісно, ми ухвалили певні фінансові заходи для підготовки до цього моменту. За рішенням уряду українські діти, які користуються тимчасовим захистом у Румунії, отримують ті ж виплати на дітей, що й румунські громадяни. Крім того, існує ще багато інших конкретних інструментів, за допомогою яких ми підтримуємо українців у Румунії. України а вже маємо традиції навчання українською мовою в Румунії. Один зі знакових закладів педагогічний ліцей імені Тараса Шевченка. Але є й багато інших шкіл, де навчаються українською мовою. У тих регіонах, де громада менша, ми організували класи з навчанням українською мовою в межах відповідних ліцеїв, наприклад, у повіті Сучава та в інших населених пунктах Марамуришу та Тімішу. Отже, у нас є така традиція. Нещодавно Констанція зустрічає. Вся з українськими дітьми, які навчаються у таких школах, і мені було приємно бачити, як вони вільно спілкуються українською мовою між собою. Це підтверджує, що система освіти українською мовою в Румунії працює. Ми починаємо організовувати все більше заходів, присвячених українцям в Румунії, на які запрошуємо також українців з республіки Молдова. Кремвітемші етніч України Републіка Молдова. завжди дають надію на майбутнє, віру в себе. У населених пунктах Топчино та Плаюць ми офіційно відкрили два спеціальні класи у двох школах, де реалізували проєкт «Підтримка освіти румунською мовою», фінансований департаментом для румунів з «Звідусі». Проєкт, фінансований департаментом для румунів зі статті тіндені. У цьому проєкті ми вирішили у межах цього проєкту ми забезпечили школу в селі Топчино всім необхідним для класу румунської мови. Латопщина класа ділімбаруна конціневі оснащений двома комп'ютерами, двадцятьма планшетами останнього покоління, багатофункціональним принтером, проєктором з екраном, інтерактивною дошкою та шкільним приладдям. У територіальній громаді Бичкова ми єдина національна школа з навчанням румунською мовою, де здобувають освіту близько 80 учнів. І працює 22 вчителів. Для нас школа з навчанням румунською мовою має велике значення, адже ми говоримо, пишемо і думаємо румунською. у нашій школі всього 167 дітей. Це не багато, не так як було у попередні роки, адже через важкий воєнний час багато хто поїхав за кордон. Ми сподіваємося, що всі повернуться, і знову буде понад 200 учнів, як було до повномасштабної війни. А макізиціонат у Плаїці ми обладнали найсучасніший клас інформатики, що складається з 15 комп'ютерів, з усім необхідним обладнанням la фартимпортантлаплеюцентла особливо важливою частиною цього класу є 3D-принтер принтер, рідкісне обладнання, яке не часто зустрінеш у школах. Система освіти передбачає використання цього гаджета для моделювання різних речей, і тепер усе необхідне є в плаюці. Проєкт був реалізований і впроваджений громадською організацією «Сперанца». Вартість Надія і цього проєкту становить приблизно три. Дцять п'ять тисяч євролей це немала сума і дуже важливий проєкт, оскільки Топчино і плають це села в гірській місцевості. І ми прагнули підвищити стандарти освіти відповідно до потреб, надавши ресурси, які допоможуть дітям та вчителям виконувати свою роботу як найкраще. Швака треба майбіне. Проекти репекарестатурумундруля з проєкти, які румунська держава реалізує в Україні, та зокрема у закарпатському регіоні для реконструкції шкіл, їх оснащення, підтримки культурних програм та ініціатив, останнім часом стали численнішими. Це все завдяки працьовитим місцевим людям, які готують якісні проєкти. Що можуть бути профінансовані румунською державою? Декатредекатристатурумон. Аса на ж дочіпино це дозволяє нам бути корисними для української держави, допомагати місцевим органам влади в цей важкий період, коли бюджети обмежені, розв'язувати деякі проблеми громад через ці заощадження. В місцевих бюджетах вони можуть спрямовувати більше фінансів на підтримку бійців на фронті, які захищають усіх нас. Солдат скари напропитоці Хоча предмети викладають українською мовою, і у нас є українські вчителі, діти між собою переважно спілкуються. Rumunțcuiu. La comosă, da. Eu da. Și mama. -i... Дітя команд етнічі румуніукрайна ла етнічні румуни в Україні роблять значний внесок у зусилля української держави щодо протидії російській військовій агресії. Багато з них заплатили своїм життям у цій боротьбі. Велика кількість румунів продовжує воювати на фронті, і ми молимося за них за їхню перемогу та за те, щоб вони вигнали російського агресора з України та повернулися здоровими додому. Отже, я б сказав, що внесок румунів в Україні в Римку українських збройних сил є надзвичайно важливим і значущим ефоту. Пекруція армати Україне este mai mult decât semnificativă, este foarte importantă.